Доброго дня, дорогі брати і сестри, шановні гості, всі ті, хто е, прийшли в цю прекрасну книгарню Є, яка вже вдруге зустрічає в нас в рамках мистецького фестивалю Ї. Е, я думаю, всі зараз, хто прибігає від Максиму, е, від Василя Шкляра, е, вже віддихались помаленьку, може сідати. Я, здається, тут ще ваше одне місце вільне. Та, дівчата, хто хоче, може тут одне місце, там сідайте, тому що е, Гриша Семенчук – це такий еталон української літератури, що просто настоячи можна його енергетику і не витримати.
Ну що будете падати просто. Ой-ой-ой.
Адже я насправді, ця подія, яка відбувається зараз тут, і ви на ній присутні, і я в тому числі, вона для мене настільки приємна, і вона, можна сказати, була домовлена в останній момент перед складенням програми мистецького фестивалю, адже я дуже радий вам сповістити те, що нова книжка Григорія Семенчука «More», море віршів і пісень. Так. Вона, перша, перша презентація відбувається тут, в нас, в рамках мистецького фестивалю Ї, в Україні, за кордоном, за межами Всесвіту.
Всесвітня прем'єра, я б сказав.
Перший раз в Тернополі. Давайте привітаємо і подякуємо Гриші Семенчуку.
Це всесвітня прем'єра. Дякую. Як каже Леонід Данилович, казав Кучма, вітаю всі еліти міста Тернополя і інших міст.
І... Так.
Я бачу, що тут є люди з інших міст. Це надзвичайно приємно вас всіх бачити.
Насправді я до Гриші телефонував досить довгий час, і вже якраз в останній момент я був дуже щасливий, що він мені дав згоду на те, що... Бачиш, там твою книжку шукають, якийсь чоловік. Е, що, що, при, що книжка таки встигне вийти друком до фестивалю. Це було за кілька днів, ми нещодавно отримали книжки. Ну і, власне, ми щасливі. Ну і, власне, я так розумію, я, ти ще рік тому розказував, що ця книжка має вийти. І розкажи, як вона формувалася, як, от, ну, як я так розумію, вже за традицією Юрій Іздрик робив верстку і оформлення цієї книги. Як формувався цей проект? Хто, як ти відбирав тексти, які тут є тексти? Тобі слово.
Угу.
Я багато вже говорю.
Ну, е, як все приємне в цьому житті трапляється несподівано, так і трапилася історія з тим, що з'явилася ця книжка. Мені зателефонував е, Микола Шийко, це головний, е, головний директор, виконавчий директор видавництва «Старого Лева». А я щось був забіганий, і він мені каже, таки, так, таку фразу каже: слухай, в нас формується добра поетична серія. Я кажу, і що? Я його не зрозумів. І він каже, ну я натякаю. Я кажу, ну на що? Е, він каже, ну натякаю, що може, якщо в тебе є нові вірші, то ми видали тобі книжку. І, і, звичайно, я сказав одразу, що нових віршів в мене багато немає.
Ну, тому що якось в дві тисячі дванадцятому році вийшла книжка, я певний час е, там пописував ці вірші. Е, абсолютно нерегулярно, як це, наприклад, робить маестро Юрій Іздрик. Іздрик щодня віршик. Ем, та, я такою плодовитістю не можу похвалитися, як він. Ем, ну і домовилися на тому, що буде книжка, в якій є половина віршів нових, половина віршів, які вже е, були видані. Ну і потім почалася довга робота, вичитування текстів, верстання, це все проходило дуже довго. Ніхто нікуди не поспішав, старалися зробити все якось максимально приємно, щоб ніхто не напружувався через це. Ну і зробили. От вона з'явилася ця книжка, і тепер, коли я її бачу, тримаю в руках, то вже розумію, що вона вже і не моя, вже все.
Е, при анонсі, якщо, ну, я ще цю книжку, зрозуміло, не встиг прочитати, але хтось вже вкрав Семенчука, ну, люди, дайте спокій. Е, в анонсі було написано, що ця книжка — це складова п'ятдесят відсотків старих віршів, добре відомих, і п'ятдесят нових.
Угу.
Е, розкажи про, власне, баланс. Як ти відчуваєш ту і іншу е, боки медалі, можна так сказати?
Ну, це...
Як вони балансують між собою?
Насправді там всі вірші написані, може, два вірші написані в дві тисячі чотирнадцятому році, всі написані, всі інші, які з нових, це дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий рік. А, а старі всі ті, які я написав до дві тисячі дванадцятого, ми довго думали, ну, там були різні ідеї, як назвати цю книжку, як її оформити. Оформив її Юрко Іздрик, і оформлена вона фотографіями нашого друга з Одеси Сашка Населенка, чудового фотографа, який е, люб'язно сказав, що, звичайно, він буде радо прийме участь в цьому проєкті. Ну і коли ми думали, як назвати книжку, там було багато варіантів. Greatest Hits and New Songs, була така ідея це назвати, але потім м, все ж таки зупинилися на такій грі «Море віршів і пісень».
Ну, ти в мене прямо е, крадеш наступне запитання, але я просто розкажу про такий випадок, тебе перебивши, перепрошую. Але е, коли в нас е, тернопільського, ямпільського автора е, вийшла, Богдана Боденчука вийшла книжка під назвою «Море», ти, я пам'ятаю, до нього підійшов і сказав, що ти в мене вкрав назву, я теж хотів назвати свою книжку «Море». Але потім, потім ти сказав, ну добре, в нього буде просто море, а в мене буде море як...
Ні. Ні, все було навпаки, значить, він видав свою книжку, тоді ніхто не думав взагалі про море.
Ага.
Е, і він, і я Зустрівся з ним і кажу: слухай, видаю книжку. І потім згадую, що його книжка названа "More", так що виходить, що це я в нього вкрав.
Ага.
Але, <laughs> але по суті це англійська назва, тобто вона означає трошки більше і.
Але...
Ну, тому що просто трошки більше Григорія Семенчука. От тому, тому, тому така назва. І це придумав насправді Іздрик. Ну, тобто,
Ясно. Е,
все складно дуже.
якщо порівнювати внутрішній джихад і море, власне, наскільки, побачиш, крадуть, Семенчук приїхав, ну треба.
Та перестаньте там уже не краще.
Ну, грошей вже немає після вчорашнього дня, це вже другий день фестивалю, все буває. А книжки хочеться, ще й Семенчука. Е, внутрішній джихад і море, чим вони для тебе знаково відрізняються? Чи навпаки вони, ну, йдуть поєднанням і все ніби відбувається так, як би мало бути? Тобто, ну, твої почуття до цих книжок.
Я ніколи не, не якось не шукав собі видавців, не, не думав про те, щоб видавати книжки. Видавці мене знаходили самі і самі пропонували. Тому для мене це, ну, це так, це моя дитина, але вона вже якась, яка мені не належить. Я її віддав в такий великий інтернат під назвою «Книгарня», і тут кожен може прийти і, і цю дитину взяти собі додому.
Вже почав говорити метафорами, то давай зачитай.
Та, це вже страшно. Посидячи буде. Буде вірш про весну, весняний, про таку погоду, яка зараз. В ліс заїжджає чорний «Лексус», символ розлуки й німої печалі. Що він робитиме в лісі, збиратиме березовий сік, танцюватиме чардаш із лісорубами-заробітчанами. Що у тому лісі? Католицький монастир, рок-н-рольний паб, Міністерство охорони праці. Весна приходить у снах і бере тебе за язик. Відповісти не можеш, суцільна прострація. Ідеш по слідах Лексуса, слухаєш голоси і дика рожа питає, чи все в порядку. Ясен з верховіть тихо говорить: не сци. Згадуєш молитви, псалми і колядки. З водійського місця Лексусу виходить весна. Збирає палички, витягає газети, запалює вогонь. На чобітках її болото, вона весела й сумна. Падає мокрий сніг, у неї тече зі скронь. Їй це точно не вдасться, навколо сніги і крига. Я бачу її сльози, і Лексус сильно засніжений, вона телефонує ментам і місцевим знайомим баригам, а флора і фауна їй співчуває обіймами ніжними.
Весна, як завжди, на крутім чорнім кросовері. З кузовом універсал і п'ятилітровим баком у животі вона виїжджає з лісу, звірі сидять у багажнику і на капоті, і місяць виблискує в вікнах під саундтреки котів. Вона дивиться на всі ці сніги, рефлекторно тиснучи газ. Зникає за горизонтом, світить неоном, парує теплом вдалечінь, і ти розумієш, що відчуття весни – це просто звичайний спазм. Десь усередині тебе, десь уночі. Минаємо Бичів і Тушов на Замость в дорозі додому. Місцева фонетика вказує, як і коли повертати. Нам посміхаються бармени, мов санітари з дурдому. І ввічливі старші пані на касах у супермаркетах. Гребенне. Все ближче і ближче на нас насувалось, скажу всім відверто і щиро. Нас сильно гребло, а в черзі навколо герої народних пісень тусувались, і митник прискіпливо глянув мені у табло. А потім і каже по-польськи: куди ти, патлатий? Навіщо назад тобі в те потойбіччя? Тут все ліберально, під захистом О Б С Є і НАТО, а там усюди лиш середньовіччя. Скажи-но мені, непокірний мій брате, навіщо вертаєшся в край свій німий? Забув забашляти оренду за хату й квартплату, кредит непідйомний чекає банкір кровопиця сумний. Агонія, рідна моя, і еклектика на мить пригадалась мені, але зразу пішла. Віддай мені, митнику, всі документики, прощай, адіос і іншала. Отам за шлагбаумом рідні кобзарики, вишневий садом біля хати цвіте. Шахтарочка Таня і гуцулка Оксана просили приїхати в їх семете. Постав на печатку, друже мій, братику, і наш самохід перетне горизонт вже за мить. Поринемо знову у рідну романтику, допоки країна ще спить. Останніх півроку моя країна – це серце, печінка і хворе плече. А ми її сестри, брати, лікарі, а ми її че, а ми її че. А ми її че, а ми її че, і хай всім болить, аж стиснулися зуби, зима нас пече, і літо пече, Донбас, Крим і мир, газові труби. Усе так напевно, непевно, мабуть, нам не дають збудувати ковчег, зате час від часу під сраку дають. Хоч ми ніби й че, хоч ми ніби й че, нам можна кричати, хоч рана й пече, пече, наче хоче загоїтись. А що вам іще? Що вам іще потрібно, щоб заспокоїтись? А ми її ох, а ми її ах, Віть, віть, віть і тьох, тьох, тьох. Розбити у прах і відправити нах, потім вдавати нам пох. Нам Бог помічає, помагає, сонечко світить і річка невпинно тече. І хай нас надалі так круто качає. Ми все ж таки че, ми все ж таки че.
Я так розумію, це були нові вірші. Ну, в принципі, я їх ще не чув від тебе і хочу сказати, що, ну, особисто моя скромна думка, це те, що твоя поетична мова, е, ну, тобто залишилась, я побачив того самого прекрасного Семенчука, але от твої вірші стали більш е, соціальними, і я так розумію, внутрішні події, в, які, в яких ми варимося, на то впливають, чи як, чи просто ти почав по-інакшому дивитися на речі?
Та, це були... Ну там, я ж кажу, що після цих, після, ну, за останній рік, там, оцей, після Майдану, то я написав всього два вірша. Все інше було написано до того.
Може, перечуття якісь?
Оце був, оце був один з тих, який вже написаний після.
Мгм.
Там ще є один. А так, я не знаю, ну, ми вже сьогодні спілкувалися і говорили, і неодноразово я з різними людьми про це думав, що щось в повітрі вже було таке, що там насправді є такі вірші, які написані ще дуже давно, старі. І ну, я їх, може, потім прочитаю, може й не буду, бо деякі з них тепер змінили свій контекст, і це, ну...
Юля там є?
Юля там є, ну, звичайно, це ж ти що.
Значить, значить, книжка не втрачає свою прекрасність. Е, от, здається, для, як для мене другий вірш, який ти читав, ну, його прямо можна під драм... Може, ти його і в драмтеатрі і читаєш, ну, не знаю. Тобто, і чогось він мені якраз... Поговоримо про твою музичну діяльність, гурт «Драмтеатр», Іздрик і оці от е, розмежування Григорія Семенчука як музиканта драмтеатру, творця, і розмежування Григорія Семенчука поетично е, поета.
Угу.
Ну, по, поодинчо поета, перепрошую.
Та, ну тут не дарма ця книжка називається «Море віршів і пісень», бо кілька з тих віршів е, так чи інакше мають якісь уже ескізи музичні, але це ще поки що все в процесі роботи, і деякі з них вже були на музиці. Ну, тобто, насправді, музика мені, мені писати музику легше, ніж писати вірші. Так сталося чомусь за останніх там чотири роки. І мені більше, ну чесно вам скажу, більше подобається писати музику. Тому що е, це абсолютно якесь нове відчуття, коли ти ніколи цим не займався, коли ти Якось по-новому уявляєш собі оцей процес творення, весь механізм. А тексти — це вже виключно похідне. І я не впевнений, що, ну, колись зміниться, бо від самого початку, коли задумувався гурт «Драмтеатр», то це мало бути радіокабаре, де би співали різні музиканти, дівчата ходили, наливали віскі за столи, а ми би сиділи і щось розповідали. Е, і так було два рази. Я думаю, що тут є присутні люди, які пам'ятають ці виступи. Е, але ну, ми потім самі, не очікуючи того, зрозуміли, що пофіг все, нафіг це треба, давайте робити музон. Треба робити музон. І ми почали його робити, і це теж дуже синтетичний абсолютно процес, тому що Юрко живе в Калуші, я живу у Львові. Е, я йому присилаю музику, він мені час від часу відповідає якісь тексти, або я беру його тексти і, і собі щось придумую. А, ну і взагалі, звичайно, публічна віддача від того, бо ми зараз от сидимо, говоримо, я бачу, що ну, ніби людям цікаво, так, ми спілкуємося, але енергія, вона все одно зовсім інакша, коли ти граєш музику і коли ти говориш виключно музикою і своїми текстами.
Чи погодишся зі мною, що, в принципі, кілька років, ну, кілька років тому почалась певна хвиля, і можна говорити про поєднання, перехід е, деяких письменників в музичну хвилю, наприклад, Андрухович Карбідо, Жадан з собаками, е, Семенчук Іздрик, драмтеатр, Лазуткін не співає, то зато його ось об- обспівує Козак Систем, та ну, тобто можна, чи можна говорити це, напевно, не тільки про явище в українському просторі, а, напевно, і в світовому.
Скоро буде. Скоро буде.
Тобто, і чи ти думаєш, що, ну, це явище, в принципі, ще буде жити десь, ну, я знаю, років двадцять точно, напевно, але що буде потім? Тому що, ну, от, наприклад, колись, наприклад, шістдесятники збирали стадіони. Туди запрошували комуняки там всіх, кого треба і не треба, партія просить, і вони робили вигляд, що вони слухають поетів, які читали. І поети ходили, кайфували від того, що вони такі круті, що вони збирали стадіони. Ну, але коли воно вийшло на плавний рух, тобто, ну, в принципі, зрозуміло, що там окрема аудиторія для поезії, окрема аудиторія для гурту. Але що може бути от після того, в що може ще вилитись поезія після, після цього явища? Як ти думаєш?
Ну, це дуже складне запитання, ніколи про нього не думав.
Але я думаю, що, ну, я, наприклад, ще не, ну, не вмію малювати.
Ну, може, з танцями, наприклад.
Я думаю, може, так гарно от мої художники, друзі заробляють, їздять на стипендії різні. Може, колись я стану художником. Це ж таке, є ще кіно познімати можна. Зараз це все, я приїхав, мій знайомий режисер чеський, і ми спілкувалися, він каже, а чого ви нічого тут не знімаєте? Я кажу, ну, проблема, кажу, це ж все коштує грошей, там світло, зйомки, це дуже дорого. А він мені каже, так в тебе є телефон, знімай на телефон, це буде цінне гонзо кіно, яке можна зробити. І дуже часто ми про це задумуємося, що рано чи пізно буде якесь кіно від гурту «Драмтеатр», скоріш за все, це буде якесь таке роуд-муві про наші поневіряння е, різними українськими містами. Е, ну, але це вже, мабуть, треба робити, коли вже буде якась, е, якийсь ювілей, десятиріччя, двадцятиріччя творчої діяльності, яке ми зустрінемо тут з вами спільно на стадіоні. Е, Нива стадіон у вас? Нива.
Ну, Нива грає, зараз вже Нива і Тернопіль.
Нива. От. Так що, ну що, ну Іздрик малює картини. Тут, розумієш, насправді, ну що може вилитися? Ну я не знаю, я би хотів, щоб в Україні ця поезія, ця література виливалася в гроші. Тому що я знаю дуже багатьох людей, які пробують жити з літератури, вони надзвичайно талановиті, але їм нічого з цього не вдається. І це, мені здається, найкраще, що може вилитися література в Україні. А вже якими методами, там музика, з панк-групою ти будеш виступати, з, чи як Андрухович з Карбідо, прекрасними консерваторними музикантами. Це вже твоя справа. От е, я єдине знаю, напевно, що група «Драмтеатр» в цьому випадку унікальна, тому що вона робить не тільки текст, а робить музику. І це дивно.
Е, ти заговорив за поєднання кіно, е, ну і, власне, з поезією. Ну, але у нас є такий жанр, як відеопоезія, і, думаю, ну, багато з присутніх в залі дивилися, наприклад, твій внутрішній джихад і багато інших відеозйомок твоїх віршів, чи то римовані міста і так далі. Цей жанр, він е, приречений на існування, чи він приречений на вмирання?
Ти гарно сказав, приречений на існування, це прекрасно. Ну, от, власне, що він приречений на існування. Тому що,
Ну, я, я відчуваю просто від нього якусь сталість, напевно, ні?
ну, ну що тобі сказати? Ну, мені би хотілося, щоб всі ці, всю цю поезію, яку не знімали, вже просто тонне завалення інтернету, її би хоча б хоч кілька разів показали по якомусь загальнонаціональному каналі.
А все інше, ну, це так само, як з музикою. Існує і добре, що є, не вмирає в цих складних умовах.
Угу.
Е, люди роблять величезні фестивалі. Я чув, що київський фестиваль «Циклоп» входить в якусь там п'ятірку найбільших фестивалів світових відеопоезії. Це круто. Але я якось ніколи не торчав від цього, чесно кажучи, там думати щось. Оце мене раз на колію вигнали зимою прочитати той внутрішній джихад. І я потім хворів бронхітом два тижні, тому що я під снігом там лазив без шапки і мачо з себе вдавав, значить, що мені сніг все одно, типу. Ну, от так воно закінчилося, ці відеопоезії. От.
Давай зачитаєш щось, може щось е, загальновідомого старшого, а потім ще з нового.
Старшого і загальновідомого, боже. Любов – це коли двоє розбирають одне одного на цитати. Весна вривається на сусіднє сидіння, зникають паски безпеки. У роті гірко і солодко. Як смак шоколаду з цукатами, холод і сум окуповують точки, аптеки і бібліотеки. Власне кажучи, тут усі задоволені всім, а значить, треба мовчки ховати в кишені руки, вдягати важке взуття. Сад цвістиме, та рано чи пізно заплаче, далі йтимеш, збираючи різне сміття. Бо любити – це означає нищити темні очі, застромляти під ребра голки і шукати плями сліпі. Це не злочин, напевно, серйозне збочення, всі паролі і маски, закриті серцеві ай пі. Ти сидиш і втрачаєш обидва свої роздвоєння, все хороше й погане зникає, лишаєшся на самоті, бо любов – відчуття безкарності скоєного, це найдовший з мостів і найбільший з портів, коли двоє розбирають одне одного на цитати. Весна вривається на сусіднє сидіння, зникають гроші і цигарки, все тікає, але ми залишаємося зустрічати цю весну, як солдати без зброї. На щастя, в нас є кулаки. Давай грішити разом, доки Христос не воскрес, зникає любов раз за разом і кров накрапає з лез. Ти знаєш, високі ліси ще вищають, рушаємо в Косово, з цих от причин тебе і мене повісять, бо з нами кокоси і кокаїн. Ти знаєш, усюди Європа, зараз уже не середньовіччя, в кафе на околиці джазмен з синкопою ховає від нас обличчя. І Польща якась передвоєнна, митники ходять ватагами, давай зачекаємо з венами, бо завтра вранішня Прага. Земля парує, реве та стогне, і ми оминаємо ЧОП, а наші міста, як маленькі вогники, усюди грає хіп-хоп.
Повернення наше відбудеться, знайдемо будиночок коло кордону, і всі наші вірші збудуться. Цвістиме любов від Сяну до Дону, а наші пісні повстанські підспівує навіть пес. Вітає земля християнська. Христос воскрес! Воістину воскрес! Що вам розповісти про мою Україну? Невже про її шрами на грудях і синці на спині, усі ці постійні шалені істерики беззупинні, і ти вже не розумієш, вона охрініла чи ти охрінів? Ти вже не знаєш ні де ти, ні як ти, відвідуєш книгарні, кінотеатри без книги стрічок, спробуєш проповідувати чи принаймні переповідати, а вона погляне на тебе і каже: «Потом, старічок». Ну, звичайно, можна щось заперечити, згадувати закони про доступ до інформації, але дивишся на її чорні зуби і голі холодні плечі, і розумієш, конвенції їй реально при сраці. Нічого не залишається, як мовчки любити, розхристану, голу і п'яну, на віки віків, ніколи не заперечувати, не брати і не просити, бо вона охрініла, і ти охрінів. Ти вколола пальчик маленькою голкою, вишиваючи малюнок на моїй хустинці, я прибув у розпорядження полку, а в наплічнику твої гостинці. Ти любила писати мені листи, а я часто ходив в атаку, тож мій ворог спалив всі мости, спалив мою рідну дитячу альтанку, зґвалтував всіх жінок у сірих передмістях, залишив кілька засідок поруч костелу. Ти ж уранці збирала листя, а затим малювала його пастелями. І однієї ночі потугами скорченої мій форт оточать нерівні сили. І оті, що стоять у цьому оточенні, піднімуть мого бога на вила і прорвуться крізь мури фортеці нашої. І ми понесемо величезні втрати, і коли капітан залишиться старшим, він віддасть один наказ – утікати. Нас ганятимуть довго, твої листи не дійдуть до мене, немає такої адреси, я ж той час обминатиму блокпости, обминатиму двері з хворими поетесами, і якось у травні нарешті без сил я прискочу до твого балкону, все буде як тоді, восени, шелестітиме вечір, прийшлий з полону, ну і ти на інтуїтивному рівні вийдеш в своєму чарівному кашне, ніби подихати свіжим повітрям, а насправді очима шукати мене.
Після тебе в моїй голові проросло повоєнне Сараєво. Усілякі там танки й танці, оркестри й рушниці. Не забуду ніколи, як все це зникає. Осінь трощить вітрами зіниці. За вікном все ще ходить конвой, а з ним і вертеп. Усілякі там біси, солдати і навіть малий Ісус. Не забуду ніколи цей світлий реп, трохи схожий на чорний блюз. Знаєш, є лиш чотири строфи між твоїм і моїм кордоном. Усілякі там пси й огорожі, ліси і дороговкази. Не забуду ніколи, як ніч непритомна нам заграла найкращі стандарти джазу. Коли перебудеш у спогадах все, зокрема і війну із самим собою, усілякі там сни і задумливі погляди крізь тумани, защебечуть тромбони, набрякнуть гобої, від солодкої осені впавши в оману. Після тебе в моїй голові проросло повоєнне Сараєво, усілякі там коні, конвої, кларнети і офіцери. Не забуду ніколи, як все це зникає, закриваючи двері.